Доброго дня. Получили нові генератори дизельні ENERGY. Модель 9000 FULL. Дизельна 6 кВт. Є електростартер, електропуск, є підключення АТС до мережі. Три фази та одна фаза може працювати. Всі роз'єми розетки є, трифазна, однофазна, 230. Ось заземлення, є предподогрів для зимового використання, автомати, підключення АТС роз'єм, автозапуск ключа, панель керування, шумозахисний корпус, велика батарея акумуляторна, великий паливний бак, шумозахисний корпус поролоном маслостійким, якісні замки. В комплектації є всі розетки, ключі запалювання, лійка для зливу масла, є інформація по ТО, датчик рівня палива, дуже непогана покраска, кожух, є додатковий вентилятор, додаткове охолодження системи, що в більшості таких генераторів нема. Великий стартер на колесах, ручки для пересування. Шильдики всі. Кому треба, дзвоніть, є в наявності ще декілька штук.